Друзі, усім добрий вечір. І за традицією на вас чекає вечірній огляд мого маленького острівочка з виробами ручної роботи, машинної вишивки, якісних принтів та ексклюзивних і унікальних іграшок ручної роботи, в'язаних від кращих майстрів із Дніпра та України. І так, островочок мій виглядає саме так. Відкрила його ще у квітні 2021 року, і по сій день він локаційно знаходиться між Фокстрот та Сільпо. І так, на сьогоднішній день хочу вам показати розкішне оновлення ось таких ексклюзивних, погляньте, іграшок. Майстриня Наталія привезла ось таку красу на ваш смак. Обожнюють діточки ось цих маленьких таких гарненьких котиків, зайчиків і багато всього іншого. Погляньте, ось це все дуже вам полюбилося, тому ми робимо такі оновлення. Так, а ще у мене є ось така красунечка, лисичка, сестричка. Сьогодні хочу показати наглядно ось так от ці мотаночки, які ви теж обожнюєте. Так, з цієї сторони у мене переїхали ось такі гарні красунчики по дуже смачній ціні. Так, з цієї сторони ось так от вам показую наглядно, який є асортимент на сьогоднішній день. Погляньте, ось все це ви можете обирати на подаруночки для себе та своїх рідних та близьких. Погляньте, ось така краса. Сьогодні дівчина обирала на подаруночки в'язані іграшки, і дуже приємно, що вони поїхали аж у Польщу. Тому ось буду чекати від неї фотозвіт, тому що одна іграшка дитині, друга чоловіку, тому ось так от показую і вам наглядно, щоб ви теж придивлялися. А хто хоче і любить ось такі символічні подаруночки, то будь ласка. Далі з цієї сторони показую ваші улюблені барашки. Нагадаю, що до 8 березня на них діє ось така смачна ціна, практично в два рази менша вартість від первоначальної. Так, з цієї сторони хочу показати вам наші капелюшки, вушка, папайки. Так, продовжимо. Капелюшки, ось такі фетрові беретики, комплекти. Ось це все дуже гарні в'язані косиночки. Ось це зараз по акційній ціні. Далі майстрині нав'язали ось таку красу. Далі з'явився у мене ось такий величезний велетень по дуже смачній ціні зі знижечкою. Так, далі прапори. Нагадаю, є у нас ось така краса від майстрині. Так, і з цієї сторони хочу показати, є для самих малесеньких і для тих, хто полюбляє прикраси на волосся або пояси. Також є у нас масочки в'язані або шиті мною, і є ось такий розкішний комплект для самих капризних. Погляньте, ось це можна приходити і обирати. Далі з цієї сторони хід продажів ось такі красунчики по 160 гривень. Нагадаю, що в мене зараз багато гарних халатиків і сорочок і улюблені футболки з принтами Тарас Шевченко в леопарді.
І ось такий яскравий. І, як і обіцяла, з 1 березня на вас чекає оновлена колекція в інших кольорах. Далі, як ви любите, для ваших і наших захисників ось такі формати з вишивкою. Далі є світшоти з форматі прапору, ваші улюблені тільники, дуже красиві світшоти з вишивкою калини, які теж створюємо у Дніпрі. І гарна колекція ось таких футболочок, вишиванок. Погляньте, вони в різних кольорах, в різних розмірах, тому ви можете теж обирати на подаруночки. Нагадаю, що ці формати і для підлітків підходять, часто їх купують у школу, або для чоловіків і жінок, які полюбляють патріотичний формат з вишивкою. І оновлена колекція вишиваночок. Нагадаю, що деякі позиції створюємо у Дніпрі по ціні виробника, стартують від 1,5. І далі йдуть формати із заходу України, які ви можете обрати як парно, так і окремо. Є сукні, є вишиванки. І є навіть ось такі ексклюзивні вишиваночки з бісером. І привідкрию вам маленьку таємницю, що ми з однією з майстринь запропонуємо вам уже найближчим часом індивідуальний пошив вишиванки з вишивкою бісером на ваш смак. Тому ось такий невеличкий огляд показала вам сьогодні. Працювала цілий день, незважаючи на тривоги, але будемо вірити у перемогу, що все скоро наладиться і буде добре. Наступні мої два робочих дня я проведу у майстерні. Він буде присвячений ремонту одягу і реставрації. Тому, кому актуальні дивитися мої огляди, процес роботи, то запрошую на YouTube канал і TikTok. Там я більш активно показую іменно формат роботи у майстерні. Від початку до кінця монтую такі огляди. А в інстаграмі я більше зараз націлена на формат розвитку нашого островочка з виробами ручної роботи. Тому хто ще на березень планує, мріяв попрацювати у форматі суборенди, то запрошую. Зараз є дуже вигідна пропозиція. Хто хоче купити і обрати подаруночки онлайн і не має змоги приїхати до шоурума, то роблю відправочки Укр та Новою поштою. Швидко, якісно, якщо потрібно, навіть у подарункових упаковочках. А хто хоче наглядно прийти, подивитися і обрати, то запрошую в торговий центр Пастера 6А, Дніпро. Це, хто не знає, площа Островського або Старомостова. Тому кому зручно, приходьте, обирайте. Працюю завжди тут я. Наступний мій робочий день планую 1 березня у суботу з 11 до 19, бо обожнюю одягати ваші душі і тіла у щастя з любов'ю. З вами була я, Світлана, дизайнер-технолог суконь, аксесуарів і подарунків ручної роботи, які створюю з любов'ю вже дуже багато років. Тому на все добре, всім гарного тихого вечора і до нових оглядів вже 1 березня. Всім па-па!